Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції, такі, як я їх називаю, швидкі. Акція діятиме лише 2 дні, 30 та 31 грудня. Знижка 50% на туалетний папір «Диво». Такий варіант 36 гривень та 80 копійок, 4 штуки, двошаровий. І ще є зі знижкою 32 гривні та 79 копійок. Інший я вам пізніше покажу, поки я знімала, його доставили. Знижка на другу упаковку вологих серветок. Тобто першу ви купляєте за ціною на ціннику, а друга упаковка піде за пів ціни від цінника. Полісся 18,80, там 60 штук в упаковці. Інстагуд, велика пачка, 100 штук із клапаном 72 гривні та 90 копійок. Такі 60 штук від Instagood 47 гривень та 99 копійок. А це є такі вологі рушнички 42 гривні 99 копійок. Greenway вологі серветки з клапаном 100 штук за 44,80. До речі, досить непогані, я їх часто беру, можу вам рекомендувати. 33 гривні та 80 копійок коштують ось такі вологі серветочки від Greenway в упаковці 60 штук. Думаю, маленькі пачки теж йдуть із акцією друга одиниця за півціни з ось таких, бачите, по 15 штук в упаковці є і по 11 гривень, по 17, ціни різні. Instagood ціна 12 гривень. І від торгової марки Літо ціна 6 гривень. Акція на прикраси для волосся 1 плюс 1 дорівнює 3. Дитячі, дорослі можна об'єднувати із аксесуарами, підвісками, браслетами, сережками. Такий крабик для волосся. Ціна 60 гривень. Металевий 80. Ви самостійно обираєте 3 товари, і той, який дешевший, піде в чек за 10 копійок. 50 гривень крабик для волосся. Такий 149, 50 гривень пластиковий. Сережки 60, 50, 70. Вибір дуже великий, такі по 90 гривень. А це браслет на руку 60 гривень з такими камінчиками.
Такий варіант, він, до речі, розтягується, ціна 30 гривень. Пензлики для нанесення макіяжу від торгової марки COS або Sovert 1 плюс 1 дорівнює 3. Так само, як і з заколками, ви обираєте 3 пензлики, дивіться, які є цікаві. Бачите, тут ще є якісь маленькі в комплекті. Я думаю, що це цілий набір. Ціна 249 гривень, бо бачиш, там є різні ось ці <laughs> кінчики, так скажемо. Такі пензлики для нанесення тональної основи по 199 гривень. Такий варіант для пудри 199. Можна обрати з різною ціною, але ви оплатите за дві дорожчих одиниці, а те, що дешевше, піде в подарунок. Такі двохсторонні пензлики по 100 гривень. Це було від COS. А від Sovert трошки бюджетніші. Такі новинки є по 80 гривень. Така щіточка для розчісування брів. Всього за 20 гривень. Аплікатори по 25 гривень від Sovert і 40 гривень від COS. Три штуки двохсторонні. Рамбутан, засоби для моделювання зачіски. Знижка 40% від повної вартості. Лаки 159 гривень більші. Маленький лак 74,90. Мус для волосся 119 гривень. Гель для волосся 150 мл також 119 гривень. Рідина для фіксації 119. Такі різні павутинки по 159 гривень. Я побачила всього три варіанти. 100 мл об'єм. А це пудра для створення об'єму 135 гривень. В білій баночці для світлого волосся, в чорній для темного. Знижка 40% на професійні засоби для догляду за волоссям Естіма. Масочки по 255 гривень 1 літр. Вони мають різні властивості, є для збереження кольору, є для відновлення. Читайте, прописано на упаковці, є також на ціннику. Різноманітні спреї по 129 гривень, арганова олія 179. А в таких ємностях є шампуні та кондиціонери. Вони йдуть із дозатором, ціна 179 гривень.
Теж вони йдуть серією. Бачите, тут пише кондиціонер. Об'єм 500 мл, 179 гривень. Такий спрей шовк 129. Рідкий шовк 135 гривень. А ще є ось такі одноразові двохфазні масочки по 40 гривень. Знижка 30% на Бреліл, засоби для догляду за волоссям, також професійна серія шампуні 349 гривень. Масочка для волосся 275 гривень, 1 літр. А ще є спрей 251 гривня, такий бальзам двохфазний, і рідкі кристали 300 гривень. Мінус 40% продовжили акцію на декоративну косметику від Eveline. Чесно вам признаюся, в мене ось ці бальзами асоціюються з моєю юністю, молодістю. Такі блискітки для губ 99,90. Також є різні олівчики для очей, ціни 54,50 і вище. Ось такі з розтушовуючим, так би мовити, пензликом на кінчику. З одної сторони олівчик, а з іншої така розтушовка. Різні є підводки, є рідкі, є у вигляді маркерів, таких фломастерів, туші для вій від 149 гривень. Бальзам, він таки має відчуття пощіпування на губах, 191 гривня, така як гігієнічна помада, бальзамчик. Олівчики для губ від 72 гривень. Блиски, помади. І ще звертайте увагу, що діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю декоративну косметику, тобто можна придбати і за вигідною ціною, і отримати ще один продукт в подарунок. Тональний крем Wondermatch 299 гривень, консилер 199, пудра компактна 199. Просто неймовірно тішусь тим, що в цій Єві поставили сканер. Бачите, просканувала і ціна дешевша, ніж на ціннику, 119 гривень. Теж можу вам сміливо порекомендувати засоби для відновлення нігтьової пластини від Eveline. Сама користувалась, відновлювала пластину, тому рекомендую, допомагає. Від Glenbee акція на засоби для тонування, так би сказати, <laughs> обличчя. Це є пудра, консилери, рум'яни, хайлайтери. Що ще не назвала з цієї категорії, одним словом, все таке для тонування обличчя.
Тут є аж по декілька акцій на раз. Бачите, і знижена ціна, і 1 плюс 1 дорівнює 3, і ще й подарунок. Подарунки є, якщо за наявністю магазину, бо буває таке, що вже видали, то вони фізично не мають та й не мають що дати. Тому так, якщо є в наявності подарунки. 1 плюс 1 дорівнює 3 продовжили акцію на усі засоби для догляду за обличчям та тілом. Тобто всі крема, такі різні умивалочки, міцелярна вода, крема для тіла, лосьйони, крема для рук. Одним словом, весь ось цей величезний стелаж, це все йде із такої акції 1 плюс 1 дорівнює 3. В подарунок йде те, що дешевше. Можна брати різні торгові марки, не обов'язково однакового товару брати аж 3 позиції. Можна брати щось різне для обличчя, для рук, для ніг, об'єднати собі щось одне, отримати в подарунок. Так, 92 гривні та 90 копійок від Bioaqua засіб. Так, це є 62 гривні та 90 копійок. Пінка для умивання. Це патчі. Від Eveline пінка для умивання обличчя із щіткою 134 гривні 150 мл. Міцелярна вода від Eveline 76,90. Є різні алої засоби і крем для обличчя, і навколо очей. Від About Face очищаючий пілінг диски 79,79. Підсушуючий засіб, він для локальної дії, тільки місцево наносити, термальна вода 74. І крема для рук Silky Hand 43 гривні, маленькі по 29,50. Доктор Санте, Біокон, Зая, великий вибір торгових марок. Біокон по 34,80. Навіть є парфумовані такі мініатюрки по 8 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. Продовжили акцію на всі туалетні води, парфумовані води. Можна обрати як чоловічі, так і жіночі. Обираєте 3 одиниці, те, що дешевше, йде в подарунок. Тросарді 1399 гривень. Calvin Klein 1348 гривень. Ось цей аромат, він такий цитрусовий. Dolce Gabbana є різні аромати.
Calvin Klein 1449 гривень. Антоніо Бандерас Blue Seduction. Чоловічі по 899 гривень. Жан Марко взагалі супер знижка. Ціна 298 гривень. Ось такий варіант. Жан Марко Girl 579 гривень за 50 мл. А тут дивіться, як цікаво, менший об'єм дорожчий, 50 мл за 1229. Знижка 40% на декоративну косметику для губ від торгової марки LCF. Дуже мені до вподоби ось такі бальзами. Ціна 47,90. Бачите, тут поєднано два таких відтінки, щоправда, вони на губах виглядають досить прозорими. Олівчик для контурування по 40 гривень. Такий бальзамчик по 40, помада, блиски по 60. А ці, до речі, вони ніби прозорі, а коли наносите на губи, вони проявляються, такі як тінт. Є і матові помади, одним словом, різні. Знижка 40% на декоративну косметику для очей від Patricia Ledo. Така новинка, а вже зі знижкою. Ціна 209 гривень. Теж звертайте увагу, що тут є аж три акції. Знижка, знижена ціна. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І ще одна акція – це є подарунок, якщо ви візьмете на певну суму грошей цієї торгової марки. В подарунок піде косметичка. Зараз вам її покажу. Ось така косметичка, якщо візьмете 399 гривень косметики від Patricia Ledo. 1 плюс 1 на усі колготи капронові від Vivien та Defile. Теж акційні ціни, я так собі, знаєте, подивилася, не змінили ціни, не подорожчали. Такі 40 ден 169 гривень, 100 ден 299 мікрофібра, утягуючі. По 219, такі як панчохи, імітація, але це колготи. А ось і панчохи 169 гривень, утягуючі 216, 40 ден за 69,50 від Vivien, класичні.
Так, від Дефіле 72 гривні 90 копійок 40 ден актив. І ще гарна є пропозиція мінус 50% на другу пару домашніх капців. Є як жіночі, так і чоловічі. Такий варіант 249 гривень, жовто-блакитні. Чоловічі 249. Бачите, тут на кожних капцях є ціна. А тут загубилася ціна, немає. Але є всякі різні, великий вибір. І ось диво, туалетний папір <laughs> доставили 32 гривні та 80 копійок. Та вони ароматизовані. Ще є акція на весь посуд. Тут можна об'єднати і бокали, і чашки, і тарілочки. 1 плюс 1 дорівнює 3. В цій Єві конкретно не такий великий вибір, хоча в інших, я знаю, є набагато більше посуду, тож можна щось собі підібрати чи на подарунок. Такі різні піали із декором квітковим. І, як бачите, ціни акційні жовті. Ще одна акція, про яку хочеться вам розказати, це є знижка 30% на дезодоранти від Dove. 96 гривень та 50 копійок у спреях. Теж аромати є на вибір. Роликові дезодоранти жіночі від Dove 56,90. І стіки по 101 гривні. Такі сухі дезодоранти. Чоловічі дезодоранти від торгової марки Dove теж зі знижкою. В спреях 94,50. І роликові дезодоранти від Dove. Так, ось тут вони 62 гривні та 90 копійок. Буду на цьому своє відео закінчувати. Дякую вам, що подивилися його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок, гарного та продуктивного тижня. До нових зустрічей!